Слава Богу, церква, слава Богу, друзі, які дивляться нас в прямому ефірі. Хай Бог благословить нас усіх. Я хочу сьогодні поздоровити знову із святом. От, святом П'ятидесятниці. Ще кажуть, що це свято Троїці, сошествие Духа Святого. От, це все одне свято. І <clears throat> ви знаєте, що коли Дух Святий прийшов на землю, це було, ну, реально событие дуже серйозне. Люди отримали помазання, силу Божу, які молилися в горниці. От. І покаялося около 3000 зразу на площаді тих людей, що стояли там. І Дух Святий, коли прийшов на землю, то про Духа Святого попереджав Ісус, що Дух Святий прийде. І Він казав, що коли Дух Святий прийде, то Він нас наставить, напомнить нам про Ісуса. І так воно і на самом деле зараз є. От, допустим, я вчора готовив проповідь, і я просто, ну, не міг знайти одне місце з Писання. Кажу: "Господь, я не можу знайти. Забиваю в цю поискову систему, нема". Кажу: "Господь, я знаю, що таке місце є, але я де його не можу знайти, молюся". І тут успокоївся, сів уже все. А потім думаю, ну давай, ну, я ще раз подивлюся. Раз і знайшов. І так інтересно знайшов, а я дивився перед тим на нього, на це місце, там 2 Петра. От, я дивився на це місце і ну, транзитом проходив іменно це місце. Ну, хорошо. Я зрозумів, що ми знаємо о Духі Святому багато, ми віримо, що це є Бог, от, Дух Святий, да? Вообще ми віримо в Троїцю, да? Отець, Син і Дух Святий, так? От. І тому давайте ми не будемо зациклюватись, не будемо зупинятися <coughs> в нашій вірі. Сьогодні я хочу поговорити ще на тему замасковані віруючі. Як ви думаєте, хто це такі замасковані віруючі, які замаскирувалися?
Приховані, да?
Що це за віруючі такі?
Кавычки.
Я коли писав цю проповідь, я вспомнив, як колись в радянські часи був анекдот. Анекдоти можна розказувати в церкві чи ні? Можна чи ні?
Если нормально, то, наверное, да.
Нормально.
Божественний.
Почти.
Ну.
Сидять два чоловіка, випивають. Вспомнили, да? І один на одного дивляться. Той каже: "Ти мене бачиш?" Той каже: "Не бачу". І я тебе не бачу. Значить, ми замаскирувалися. Поняли, да?
А на самом деле
Це такий день, що
Господь говорить, що мої діти замаскирувалися, так, що їх неможливо знайти серед невіруючих. І Господь ходить і бачить все. Якщо ми робимо щось, якісь діла, да, і думаємо, що нас Бог не бачить, Він на самом деле все бачить. Бачить наші навіть мислі, помисли, те, що ми думаємо. Бог бачить, що ми ігноримо Його, що ми лазимо в мобілці, коли треба Слово Боже слухати. Бог бачить це, Він знає. І коли ти прийдеш і скажеш йому: Господь, а я не знав. А Бог скаже: знав, бо тобі казали це. Понімаєте? Тому ховайте свої мобілки, кроме Аніти. Аніти можна. Всі остальні ховайте свої мобілки, от, і не відвлікайтеся в сторону. Давайте ми ще послухаємо там півгодини цієї проповіді, а потім буде все нормально, будете дивитися. І деякі віруючі звиклися з маскировкою і вже не хочуть йти на служіння, бо стали частиною цього світу. В свій час Петро, коли відрікся від Христа, також замаскирувався. Він прийшов і він побачив там, де <clears throat> знаходилися люди, сиділи біля костра, він до них притулився, типа я не я і хата не моя. Петро, апостол. От. І Матвія 26:31 ми читаємо такі слова, дивіться. Тоді каже їм Ісус: ви всі спокуситеся мною цієї ночі, бо написано: уражу пастиря і розсіються вівці отари. А після мого воскресіння я випереджу вас у Галілеї. У відповідь Петро сказав йому: навіть якщо всі спокусяться в тобі, то я ніколи не спокушуся. Ісус промовив до нього: запевняю тебе, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся. Тричі. Каже йому Петро: якби мені навіть треба було померти з тобою, не відречуся від тебе. Так само казали і інші учні. І що ж сталося, коли арестували Ісуса Христа? Марка 14:66. Петро був унизу на подвір'ї. Прийшла одна із служниць первосвященника. Побачила Петра, який грівся. Ну, компанія сиділа біля костра, грілася. І він там притулився, грівся. Глянула на нього і каже: і ти був з Ісусом Назарянином. Але він відрікся, кажучи: я не знаю і не розумію, про що говориш. І вийшов геть у передвір'я. І тут заспівав півень. Служниця, побачивши його, знову почала говорити присутнім, що він один із них.
Він знову відрікся. Невдовзі присутні почали говорити Петрові: «Справді, ти з них, бо ти галілеєць, і мова твоя подібна». І він почав зарікатися і клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень, і згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі відречешся мене». І згадавши, він почав плакати. Тобто, він замаскирувався до цього світу, ну, до того світу, що тоді був. Він замаскирувався. Він сів коло них і там, ну, це не я, я з ними не був, я їх не знаю. Сьогодні так і роблять віруючі, які знаходяться в світі. Вони теж маскируються, вони теж кажуть, що ми не знаємо ту церкву, ми не знаємо того пастиря, ми не знаємо тих людей. Ми взагалі відрікаються від Христа, відрікаються від церкви, від пастиря. Коли людина відрікається від пастиря, вона не отримує Божі благословення через пастиря. <coughs> Тому <clears throat> треба бути уважним і не відрікатися не від Бога, не від церкви і не від пастиря. Ті християни, яких не видно серед невіруючих, дуже добре замаскувалися. Вони злилися з середовищем. Їх не видно навіть в бінокль. Син Божий сказав в Євангелії, що ви сіль землі і ви світло для цього світу. <coughs> Матвія 5:13 написано: ви сіль землі. Якщо сіль тратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна. Хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світом світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного. <clears throat> Ми стримуємо загнивання і порчу цього світа. Ми світильники для цього світу. І наше світло світить і показує шлях для спасіння невіруючих людей. Як вони без нас можуть знати, що робити і куди йти? Нехай світло Ісуса Христа світить через нас для людей цього світу, щоб той, хто ще в пітьмі, бачив, куди йти І де для нього Боже спасіння? І слідуюче. Замасковані віруючі – це ті, яким все байдуже. Вони не пережили народження згори і живуть в церкві мирським життям, в них відсутня любов, вони і себе не завжди люблять. Вони проводять час в гулянках, випивках, об'їданні, але щось для церкви чи для Бога зробити їм часу нема. Байдужим людям все рівно, скільки піде людей в ад, скільки попаде в рай. Їм не цікаво, вони не думають про майбутнє, а живуть сьогоднішнім днем. Вони беруть від життя все, що життя їм дає. Вони не горять для Бога, вони просто не холодні і не гарячі. Об'явлення 3.15. Я знаю твої діла, написано в Об'явленні 3.15. Ти не холодний, не гарячий. О, якби був ти або холодним, або гарячим. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе із моїх уст, каже Господь. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото очищене у вогні, щоб збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив. Люди цього світу живуть своїм мирським життям, але коли віруючі спілкуються з ними, то їх не можна відрізнити від невіруючих. І Господь це все бачить. Господь бачить лукавство, Господь бачить тепло чи не тепло ці віруючі поступають. Але на самом деле треба бути уважним, тому що люди заключають завет з Богом і потім забувають його, думають, що це неважливо, що це іграшка, можна обіцяти і не виконувати. Завет з Богом ми заключаємо, коли приймаємо водне крещення. І Господь обіцяє дарувати нам спасіння, життя вічну, а ми обіцяємо, що будемо служити Йому в чистій добрій совісті. Амінь. Матвія 12:33. <clears throat> Виростіть добре дерево, та й плід його добрий. А виростіть погане дерево, то й плід його поганий, бо дерево пізнається по плодах. Роде гадючий, каже Господь на цих людей. Дивіться, роде гадючий. Як ви можете добре говорити, будучи злими? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста.
Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина із злого скарбу виносить зло. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке вони скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш засуджений. Зі слів своїх можна оправдатися, і зі слів своїх можна бути засудженим. Вони навіть сміються над віруючими і судять церкву Христову разом із людьми цього світу. Тому Бог шукає вірних на землі. Псалом 101, 4-8. Нещире серце нехай стане мені чужим. Лихого я не хочу знати. Хто потайки поширяє плітки щодо свого ближнього, того я знищу. Пихатого ока, зарозумілого серця я не стерплю. Мої очі спрямовані на вірних краю, щоб мешкати зі мною. Хто ходить бездоганно дорогою, той буде мені служити. Не житиме в моєму домі підступна людина. Жоден неправдомовець не встоїть перед мною. Кожного ранку я буду знищувати нечестивих краю, аби вигубити з Господнього міста всіх, котрі чинять злочин. Тих, хто не буде жаліти себе, не буде турбуватися тільки на себе, а довірить себе Богу і буде йти по землі за Словом Божим на устах. Зверніть увагу, дорогі друзі, яким широким фронтом сатана наступає на віруючих. Він придумує різні уловки, різні пакості, тільки щоб привернути увагу дітей Божих до себе і відвернути від Бога. Зовсім легально сатана рекламує, проповідує і пропонує різні залежності. Але що цікаво, ніде не написано, що ти будеш взивати ці залежності і помреш. Ніде про це не написано. Зовсім легально рекламують самогонні апарати, продаж спирту, виготовлення вина, виготовлення пива в домашніх умовах. Прийняли закон про легалізацію наркотиків. Недавно прийняли закон про принизливе повідомлення сексуального характеру в меседжерах. Штраф 2720 гривень. Люди думають, що це свобода, що вони мають розум і зможуть зупинитися, але це не так. Тільки двері відкрилися, сатана затягує віруючих до себе крок за кроком. І людина може схаменутися, коли стане з поганим запахом, і від неї всі відвернуться.
Не ходіть на територію сатани, не відкривайте дверей для духів ада. Зупиніться на власному рівні. Потім створіть спільноти для спілкування, де нема аморальних дій, і звільніться від всяких духів плоті, які в'ються навколо вас клубками. Матвія 18:6 зачитаємо з другого віршика. Покликав Ісус дитину, поставив її серед них і сказав: «Запевняю вас, якщо не навернетесь і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим в Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного із цих малих, які вірять у мене, тому краще повісити млинове жорно на шию і втопитися в морській глибині. Горе світові від спокус, бо повинні прийти спокуси. Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога спокушає, відрубай її і кинь геть від себе. Краще тобі ввійти в життя кульгавим або кволим, ніж маючи дві руки та дві ноги, аби бути вкинутими в вогонь вічний. Коли твоє око тебе спокушає, вийми його і кинь від себе. Краще тобі однооким увійти в життя, ніж маючи два ока бути вкинутим в вогняну гієну. Стережіться, щоб не погордували жодним із цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Адже Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Приходить час, і ті віруючі, що замаскирувалися, звикають до такого життя. Це стає стилем, і вони стають невіруючими. 2 Петра 2:21. Адже краще їм було не пізнавати дороги праведності, ніж пізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. Справдилася що до них приказка: пес повернувся до своєї блювотини, а свиня, помившись, валяється в багнюці. Амінь.
Амінь.
І ще один момент, про що я хотів сказати. В останні часи буде важко жити. Між людьми охолоне любов, і це перейде на людей, які відвідують церкву. Хтось стане егоїстом, полюбить світ більше, ніж Бога, перестануть чути Бога, і діла їх стануть злими. Апостол Павло писав до Тимофія: <clears throat> Друге послання Тимофія 3.1. І він все це писав, що зараз є в світі. І знай же, що в останні дні настануть скрутні часи. Бо люди будуть, слухайте уважно, бо люди будуть самолюбиві, грошолюбиві, чванливі, горді, наклепники, батькам непослушні, невдачні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких людей уникай. До них належать і ті, що прокрадаються в доми і полонять жінок, обтяжливих гріхами і відданих різним пожадливостям. Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Як Яній і Ямврій протиставилися Мойсеєві, так само і ці протиставляться правді. Люди, які зітліли розумом, недосвідчені у вірі. Але великого успіху вони не матимуть, бо їхнє безумство стане очевидним для всіх, як сталося і з тими. Ти ж пішов слідом за моїм вченням, поведінкою, постановою, вірою, довготерпінням, любов'ю і витривалістю, переслідуваннями, стражданнями, які мене спіткали в Антіохії, в Іконії, в Лістрах. Цих переслідувань я зазнав. Та Господь від усіх мене визволив, адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. Всі, хто бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. А лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи самі, будучи обмануті. Як ми прочитали, що є <clears throat> віруючі, які служать Богу, але люди цього світу більше успішні, в них більше все виходить і більше все виходить. І тому ми бачимо, друзі, що це апостол Павел про це все говорив. Але так не буде завжди. Господь каже, бодрствуйте і моліться. Твердо стійте у вірі, моліться за людей і їх зцілення. Бо медицина не для всіх буде доступна. Якщо ваш син попросить хліба, ви не дасте йому камінь. Так і Отець ваш Небесний. Просіть все необхідне для вашого життя, і Він вам не відмовить.
Луки 11:11. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить. А тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь? Або риби, то замість риби подасте йому змію. Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Моліться про духовне хрещення, наповняйтеся Духом Святим, шукайте Бога і знайдете Його. Амінь.
Амінь.
Амінь. Давайте будемо молитися. Господь наш і Бог наш, великий Бог Ізраїля, ми благословляємо, славимо Тебе, Господь. Ми славимо, благословляємо ім'я Твоє святе. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за слово, яке ми сьогодні чули. Дай нам, Господі, ще раз його послухати. Дай нам, Господі, зрозуміти слово, яке Ти нам підготовив. І дай, Господь, щоб ми відрізнялися від цього світу, щоб ми були світом для цього світу. Дай, Господь, щоб ми не йшли на поводу цього світа, і щоб світ нас не захватив. Як про це написав Григорій Сковорода, що світ доганяв мене, да, ловив мене і не спіймав.
Ловив, ловив.
Алілуя тобі, Господь, ми щиро тебе дякуємо. Допоможи нам, Господи, бути вірними Тобі. Допоможи міняти себе і своє серце міняти во ім'я Ісуса. Та буде так. Амінь.